У наступні 3 дні на Хмельниччині на зміну денним плюсам прийдуть морози. Синоптики попереджають про ожеледицю на дорогах та посилення вітру. У п'ятницю 3 січня вранці очікується дощ, а у другій половині дня мокрий сніг. Також прогнозують посилення вітру західного напрямку з поривами 10-12 метрів за секунду. Вдень термометри коливатимуться від 0 до плюс 2 градусів, а вночі вже опустяться до мінус 2. У суботу 4 січня стане прохолодніше. Вночі температура повітря опуститься до мінус 2, мінус 4 градусів, а вдень коливатиметься від плюс 1 до мінус 1 градуса. Впродовж доби втримається вітряна погода з поривами 10-15 метрів за секунду, а на дорогах ожеледиться. Опадів у суботу не прогнозують. У неділю 5 січня нічна температура повітря опуститься до мінус 5, мінус 7 градусів, а вдень до мінус 1. Впродовж доби збережеться хмарна з проясненням погода без опадів, на дорогах ожеледиться. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.